Мати Покрівонько, покрий матір сиру землю і мене молоду. Надзвичайно цікаве поєднання вислів мати Покрівонька і мати земля. Звичайно, Бог наділив жінку унікальним даром, даром народжувати, даром, який має і земля. Звичайно, для цього потрібна енергія для жінки чоловіка, а для землі сонця. Звідси дуалізм філософського сприйняття світу, Орій Оранта, сонце земля, Христос Марія, енергія, матерія. І кожна епоха, маючи дещо інше сприйняття, пристосовувала поєднання притаманне саме їй. Але жінок у нас любили більше, звідси й більше образів, де до образу матері, Марії матерії і Оранти енергії навище добавляється образ Мати Слави, як видиме поєднання сили, що дає земля, берегині як найбільшої, головнішої сили землі, і покрови, першої, головної, знову ж таки на землі. Ці назви є абсолютно синонімічні, вказують на єдине природне явище, найголовніше явище – народити нове життя. А велика кількість назв його засвідчує багатство мови і, звичайно, довгий безперервний період існування зв'язків між поколіннями без зміни філософії сприйняття світу. Все відбувається за божественно-природнім ритмом життя. Після зимової сплячки природа прокидається весною, відроджується, влітку буяє ростом і дарує перші плоди. Осінь – це період збору урожаю для тих, хто не проспав весну і літо, звідси й прислів'я: хто лежав до покрови, той продасть і корову. А є й інша приказка: настали жнива, лежить баба не жива, а прийшла покрова, стала баба здорова. Після покрови починався період весіль. Багатий урожай, що зібрали, вирощена за рік худоба, давали можливість відсвяткувати таку подію. А хто весілля не мав, той празникував. Ті ж дівчата, які в цьому році не віддалися, мали чекати наступного, коли природа знову дасть їм таку можливість. Для жінки не мати сім'ї – це як для землі бути пустелею, тому цього дуже боялись. До покрови на городах вже все мали позачищати, наставав час вечорниць, посиденьок та толок. Цикл українських дохристиянських свят, що є частиною українських народних традицій, є невід'ємною складовою ментальності українців, їх світосприйняття і виник на цій святій землі багато тисячоліть назад разом із мовою. Жіночі ритуальні статуетки часів трипільської доби, Мати Слава оспівана у Велесовій книзі, Оранта Софії Київської, Покрова як покровителька козацтва є єдиний нерозривний ланцюжок, що поєднує покоління між собою. І не випадково саме на Запорозькій Січі, де воїни-характерники козаки найдовше дотримували звичаєвого прадідівського права, зберігся і по-новому для нас відродився образ Покрови. Для багатьох неважливо, якою мовою розмовлятимуть їхні діти чи онуки. Для тих вже однозначно не буде важливо, якою мовою будуть розмовляти їхні, перетворюючись в єдиний інтернаціональний матеріалістичний натовп. Але це є духовне вираження і суперечить самій природі душі людини. Люди, які живуть в різних природних умовах, не можуть мати однакове сприйняття світу. Давайте послухаємо, що нам говорить Вадим Мицик у розділі «Предковічність етносфери» в своїй книзі «За законом світового ладу».
Середовище, в якому живе той чи інший етнос, земля з її благами та внутрішніми коливаннями, поєднане із небесною благодаттю та космічним випромінюванням, відтворюють осібний етнотип людності зі своїм способом життя та духовною організацією. Тому один фізичний тип не подібний до іншої ні психікою, ні творчістю. Етногенетичний процес довготривалий, його сутність найістотніше втілена у народній культурі. У ній вмістилось все життя люду українського у віки минулі і в дні сьогоднішні. Тут всі види і напрямки його творчої душі, і щоденна ввічливість, і невибувна щедрість, і багатоголоса пісня, і розмаїте мистецтво, і розкішне вбрання, і обрядові дійства, і звичаєва мудрість. У всіх цих життєвих виявах образотворчість залюбленої у світ душі українця, заснованої на дії закону світового ладу.